Хто за? Перша пропозиція – запросити Черняка і Вовченка сюди, щоб вони публічно склали позов. Друга пропозиція, яку озвучив цей чоловік. Не чути, будь ласка. Скажіть у мегафон другу. Оприлюднити на телерадіокомпанії «Рось» у прямому ефірі, який нам нададуть звернення і резолюцію стосовно заборони діяльності партії регіонів на території Черкаської області і Комуністичної партії України. Так? Будь ласка, давайте ще раз проголосуємо. Хто за? Проти? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Будь ласка.
Заборонити в'їзд в Черкаси. Заборонити Олійнику в'їзд в місто.
Значить, тоді є пропозиція Олійника оголосити персоною нон-грата на території Черкаської області. Хто проти? Може, є родичі якісь? Ну, це таке. Хто за? Ще раз, ще раз таке прекрасне рішення. Хто за те, щоб оголосити Олійника персоною нон-грата на території Черкаської області? Проти?
Як зрадника і провокатора.
Да, вот это абсолютно правильно.
Давай приймемо рішення випустити всіх звірів Черкаського зоопарку, як незаконно утримувати. Зараз почнуться такі рішення.
Ми ще якраз не обрані. Ми тільки обрані ще як ведучі, а коли ви оберете, тоді вже будемо до справи говорити. То тому що зараз ще легітимні органи потрібно обрати. Якщо ви не проти, я можу передати вам мікрофон, ви ведіть, будь ласка, я не проти. Тут у нас легітимно, хто хоче, той виступає. Правильно чи ні? Це ж вільне зібрання. І на практиці ми обговоримо. Будь ласка, чоловік.
Дивіться, все, що тут зараз приймається, якщо буде мало людей, я ще раз наголошую, то це, ну, не буде мати ніякої сили. Ви кажете, що там в інтернеті, там іще десь. Наскільки я розумію, тут підтримують партії. Свобода, я знаю, Удар, да? Я думаю, у кожної партії є машина з гучномовцем. Я не розумію, чому, наприклад, не можна проїхатися ввечері містом і з цих гучномовців.
Це все буде робити.
Ні. А, тобто, все, зрозумів тоді, якщо.
Усилитель згорів, правда, на нашій машині Батьківщині, підсилювач згорів, але я думаю, що ми його відремонтуємо. Значить, тоді що, давайте тоді я зараз зачитаю порядок денний і ми проголосуємо за нього в цілому. Так?
Так.
Так, тому що, щоб не перетворювалися наші спори у анархічний. Значить, перше питання — обрання секретаря лічильної комісії. Ми вже обрали. Значить, і так порядок денний. Перше, звернення до правоохоронних органів. Значить, друге, обрання президії. Третє, створення виконавчого комітету. Четверте, звернення до президента та парламенту про скасування ганебних диктаторських законів. П'яте, звільнення затриманих заручників і дітей, які в нас. Шосте, формування та голосування про склад делегації на зустрічі з керівництвом Черкаської області. Нелегітимним, ми можемо так сказати. Сьоме. Створення комісії стосовно легітимності
Влади.
всіх органів влади.
Так.
Восьме. Значить, вимоги до телеканалу РОС стосовно виходу прямого ефіру зустрічі з депутатами. Дев'яте. Звернення до Верховної Ради з вимогою про скасування злочинного угрупування Беркуту, Грифону та інших. Десяте. Створення комісії по об'єктивному розслідуванню факту нанесенню тяжких тілесних ушкоджень Галушко Ользі. 11.
Заборона. Діяльність.
Заборонення на території Черкаської області діяльності інших силових структур. Стосовно це стосується діяльності Луганського Беркуту та інших. 12. Заборона діяльності на території Черкаської області партії регіонів та Комуністичної партії України і заборона людоненависницької ідеології комунізму. 13. Заборона діяльності на території Черкаської... Ага, це воно 13, це разом. 14. Запрошення на збори Народної Ради голову Черкаської обласної ради та заступника стосовно складання повноважень. 15. Оголошення Олійника персоною нон-грата на території Черкаської області.
Ну, небажаною особою, це не можна.
І Колісніченка.
Поплавського.
Колісніченка.
І Поплавського теж сюди треба. Що він не з нами? І за гроші вибраний.
І Колісніченка є доповнення.
Поплавського теж убрати.
Давайте, будь ласка, зараз доповнення, тому що ми в цілому вже будемо голосувати. Чисто.
Законно вибраний Поплавський. Не надо, не надо.
Тоді є пропозиція оголосити про збір підписів про відкликання народного депутата Поплавського, як такого, що спотворив волевиявлення громадян. Будь ласка, Василь.
Шановні присутні, Закон України про місцеве самоврядування України забороняє органам міліції виконувати свої обов'язки за межах тої території, де вони зареєстровані. Через те я доповнюю ту пропозицію, яку озвучив Анатолій Васильович про заборону дії органів міліції з інших регіонів на нашій території, пунктом заборонити органам міліції, які зареєстровані на території Черкас і Черкаської області, виконувати свої обов'язки за межами цієї території.
Записав, записав.
Це закон.
Значить, шановні колеги, значить, зараз доповнення. Леонід Миколаївич Даценко, він тільки що прийшов. Значить, є пропозиція терміново затвердити групу на переговори з Івакін, прийшов заступник губернатора, Черняк і Вовченко. І провести переговори, а потім запросити їх сюди, щоб вони тут принародно, пригідно подивилися в очі черкащанам і сказали результат переговорів, і ми зараз з ними.
Вони не прийдуть.
Приймається чи ні?
Вони не прийдуть.
Шановні друзі, ми з вами прийняли рішення проводити наші дії в цивілізований демократичний спосіб. Прийшли парламентарі, навіть на війні парламентарів не вбрали в полон, не стріляли, а вели переговори. Тому, шановні друзі, вони просять, щоб ви, як громада Черкащини, делегували повноважну делегацію для цих переговорів. Тому, будь ласка, шановні друзі, публічно переговорів не буде, тому що ви скажете одне слово: банду геть. І на цьому наші переговори закінчаться. Ми так само йдемо їм казати банду геть. Почуємо, що вони будуть пропонувати на цю народну вимогу. Я вас прошу. Я вас прошу.
Є аргументи, які треба просто вислухати.
Будь ласка, давайте зараз, ні, давайте спочатку затвердимо порядок денний в цілому, який я читав, а тоді вже перейдемо чітко до першого питання стосовно який легітимний характер. Будь ласка, ще одне доповнення. І чітко я вас прошу, давайте якийсь регламент. Коли я просив порядок денний вносити, ніхто вже не вносив. Я почав зачитувати, зараз вже почалися поправки. Давайте останню, тому що це ж не балаган. Якось давайте дійте, будемо нормально.
Шановні, увага, я хочу оголосити не скільки про доповнення, скільки до виключення деяких пунктів з порядку денного, які, на мою думку, неможливо реалізувати. Я думаю, що ми хоч і хочемо це зробити, і я всі за, що це треба зробити, але процедурно це буде реалізувати їх важко.
То їх можна обговорити.
Тому я пропоную із порядку денного виключити питання про заборони партій і персони нон-грата. Оскільки це нереально виконати. Не
Друзі, народ, як носій влади в Україні, має право і громада приймати рішення в межах Конституції, які він вважає за доцільне.
Шановні!
Це наша пропозиція народна. Логічно?
Ні, я теж за, шановні, тільки я кажу, давайте робити те, що реально.
Шановні присутні, в Конституції нашої держави є пункт, який говорить, рішення територіальної громади є обов'язковим для виконання для любого органу влади.
Це буде наступним кроком. Це наступний крок.
Але ж почуйте, будь ласка.
Ми будемо зараз рішення приймати і будемо голосувати. Значить, термінове оголошення. Зараз, будь ласка, хтось з депутатів Черкаської обласної ради, ми зараз вирішимо, хто є вільний, терміново виїхати на Соснівський райвідділ. Значить, міліція заявила, що готова на поруки депутата Черкаської обласної ради відпустити ще одного затриманого. Це вже буде передостанній затриманий. Зараз ми вирішимо. Зараз.
Там ж один був затриманий.
Ну, значить, тоді це останній. Два. Давайте тоді, хто з депутатів Черкаської обласної ради готовий виїхати зараз у Соснівський райвідділ міліції? Ольга Михайловна Мартинова зараз виїде. Значить, Саша, будь ласка, скажи, до кого звернутися зараз. Дякую. Тоді я ставлю на голосування порядок денний питань в цілому. Хто за даний порядок денний питань в цілому? Прошу голосувати.
Лічильна комісія, рахуйте, будь ласка, голоси.
Всі сидячі міста. Що рахувати? Всі сидячі міста зайняті.
Хто проти?
Так.
Хто проти?
Хто проти?
Хто утримався? Значить, тоді я ще одне питання вношу. В принципі, порядок денний в цілому затверджено, але трошки процедурно помилився. Хто за порядок денний, щоб виключити 9 пунктів, які запропонував член лічильної комісії Руденко? Прошу голосувати. Хто за? 9 пунктів, які він зачитав. Ну, він зачитав за ці 9 пунктів. Заборону комуністичної партії, заборону Олійнику персоною нон грата і так далі. Ну тоді я прошу голосувати, хто за його порядок денний з поправками Руденка. Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято ваше. Так, ну що тоді? Значить, тоді переходимо до порядку денного, до першого питання, яке Леонід Миколаївич вніс, трошки з регламентом, стосовно делегації на участь у переговорах з головою обласної ради Черняком, заступником голови обласної ради Вовченком і заступником губернатора Черкаської області Іванченком. Будь ласка, вносьте пропозицію.
У мене є пропозиція від Демократичного альянсу Костянтина Долецького. Це він організовує в основному молодіжні організації студентство.
А де вони були, як ми були на Майдані?
Він є тут зараз чи нема?
Хто? От де молодь була?
Костянтин Долецький є?
Костянтин Долецький, нема заперечень?
Молодь де була?
Костянтин Долецький, зараз.
На Майдані їх не було.
Микола, зараз я
Студентів
Коли?
вам надам слово.
залякують,
2 дня?
Костянтин Долецький, заперечень немає?
в університетах залякують.
Самовідводу немає? То тоді, значить, зараз будемо тоді голосувати. Будь ласка, Микола Іванович.
У мене є пропозиція, яка міняє місцями. Я особисто і думаю, що більшість підтримує це. Значить, підтримую пропозицію, що потрібно вести переговори публічно тут. Значить, раз.
Та ну, зараз кожен буде, він розвернеться та й піде. Вони не підуть сюди.
Ви ж не будете бігти і бити його.
Може бути таке, що вони не погодяться.
Поставити питання на голосування. Якщо воно набере більшість, тоді і будемо. Якщо не набирає, тоді формуємо делегацію. Так?
Запросіть їх сюди, хай виступять.
Леонід Миколаївич.
Шановні друзі,
Хай прийдуть, давайте проголосуємо, хай прийдуть.
ми їх запросимо у ваш зал доповідати. Скажіть, будь ласка, ви вірите, що коли вони зайдуть, ми будемо вести переговори?
Ніхто не буде, нас дуже багато.
Буде 100 запитань.
Они повернутся и уйдут.
І скажуть, що ми не хочемо вести ніяких мирних, цивілізованих, що ми з вами варвари.
Да. Кто-то свистнет, они уйдут. Это неразумно, как депутату.
Ну, тоді що, можливо, більш таку вже кардинально, щоб вона і влаштувала Леоніда Миколайовича, Миколу Івановича, пропозицію групі провести перемовини, а потім запросити їх сюди в зал, щоб вони доповіли черкаській громаді, а я думаю, що ми будемо.
Ну, нет, не ему, а эту, так, да. Значит, кто-то свистит и уйдет. Да.